Вітаю усіх, ви на ютуб каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про договірний матч, трансфери українців за кордоном та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Полтава-Л Ен Зе, де черкаська команда впевнено перемогла з рахунком два нуль. Якщо коротко казати про цей поєдинок, то нічого дивного не сталося. Ел Ен Зе спокійно переграли полтавчан з рахунком два нуль. Це було впевнено, це було досить логічно, тому що, ну, що можна очікувати від результату цих команд, коли Полтава програє сім один Шахтарю, а Ел Ен Зе переграє Шахтар з рахунком чотири один. Звичайно, рахунку одинадцять два немає, але є така впевнена перемога черкащан. Але до цього поєдинку не було б стільки уваги, якби нерегулярні якісь чутки, інсайди стосовно того, що постійно десь там на маловідомих букмекерських конторах, які знаходяться там десь в Китаї або в інших країнах, постійно трапляються якісь аномальні ставки. І ось перед цим поєдинком було багато ставок на суму більше ніж триста тисяч доларів, що ставили фору мінус півтора на Ел Ен Зе. Тобто, щоб черкаська команда перемогла з перевагою в два і більше м'ячів. І, як бачимо, ця ставка зайшла. Звичайно, я не бачу нічого аномального в цьому результаті, тому що, ну, Полтава дійсно багато пропускає. Ел Ен Зе – це команда, яка може багато забивати. Вони, звичайно, не багато в цьому сезоні забивають. Вони, до речі, забили лише чотирнадцять голів за усі матчі, але все одно забити Ел Ен Зе два голи Полтаві, ну, на мою думку, немає проблем. До того ж, під час поєдинку зламався Опанасенко, це досвідчений захисник, який дуже важливий для цієї команди. Ну а в Ел Ен Зе є такий класний нападник, як Проспер Обах, який спокійно розібрався і обіграв захисників Полтави при першому голі завдяки своїй швидкості, дріблінгу. Ну а в другому голі скористався невдалим виходом Восконяна з воріт, який, як завжди, поганенько грає на виходах, і спокійно там перебив усіх і забив у порожні ворота. І насправді не було б до чого привертати увагу, тому що результат досить логічний, результат тим паче, але до цього вже звернулась поліція. Як повідомляє інформаційне агентство «Центр новин», Національна поліція України розпочала розслідування щодо можливих договірних матчів прем'єр-ліги ес ка Полтави. Провадження охоплює підозри у порушенні одразу кількох статей Кримінального кодексу України, зокрема шахрайство, незаконний вплив на результати спортивних змагань, діяльність нелегальних гральних схем, вимагання та легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом.
Раніше екс-глава комітету етики та чесної гри УАФ Франческо Баранка повідомив про як мінімум п'ять підозрілих матчів ес ка Полтава щодо змови та маніпуляцій результатами. І з одного боку дивишся на цей клуб ес ка Полтава і розумієш, що ну, команда там нормально не підсилилася, у команди є проблеми з інфраструктурою, гравці готуються ну, в ненормальних умовах, і результати їхні логічні, і те, що вони там мають лише шість очок. Тому от в цьому матчі з ел ен зе от немає нічого дивного. Але, звичайно, все може бути, і гравці там можуть ставити на свій програш. І, звичайно, ти вже не доведеш, якщо ти поставив проти себе чи на себе, що ти не винен. До речі, якщо вам мало матчів У П Л, то раджу вам сайт Трибуна, де є сильна редакція, яка пише статті на будь-який смак. Там є ком'юніті для фанатів спорту, які обговорюють на форумах певні поєдинки, певні матчі. Ну, а також там є багато різноманітної глибокої статистики і про матчі, і про гравців. А ось у Львові Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять переміг Карпати з рахунком два один. Цей поєдинок спокійно можна назвати першим засніженим в цьому сезоні, і, звичайно, коли грають такі команди, як Карпати та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, які вміють грати у красивий футбол, то, звичайно, перед матчем виникало питання, а чи залишиться цей красивий футбол? І, звичайно, у такому плані, коли красивого футболу стає менше, на перший план виходить боротьба. До речі, що стосується засніженого матчу, то, звичайно, на трибунах було багато снігу, його не встигли прибрати, про це повідомила прес-служба Карпат. І варто звернути увагу, протягом, ну, майже усього поєдинку вболівальники намагалися кидати сніжки у гравців харків'ян. Я думаю, на це звернуть увагу ка де ка і буде якийсь штраф там умовний у розмірі там, двадцяти тисяч гривень. Але що стосується боротьби, то до харків'ян після дискваліфікації повертається Іван Калюжний і, звичайно, центр поля вигравати з ним набагато легше. Тому в цьому поєдинку відчувалося протягом, ну, напевно, усього поєдинку, що Калюжний багато вигравав єдиноборств, і все це давало, звичайно, харків'янам більше володіння та більшої кількості атак. Хоча поєдинок почався дуже цікаво, коли Батон виходив віч-навіч, просто йшов вперед на ворота, усі захисники та опорники Карпат просто розбігалися осторонь від нього, і той спокійно вийшов віч-навіч, але не реалізував цей момент. Взагалі, що стосується оборони Карпат, то це не дивина, що є такі проблеми. Це ми бачимо і в минулих поєдинках, це ми бачили і сьогодні, а пізніше полегенько взагалі віддав гольову передачу на Антюха, який і відкрив рахунок. Взагалі, це навіть трошки нагадало матч проти Зорі, коли там Литвиненко віддав передачу на Будківського, ну а тепер полегенько на Антюха.
Якщо казати за Карпати, то, напевно, єдиний стабільний гравець у львів'ян – це Бруніньо. Він в кожному матчі ну, дуже багато витрачає сил, він дуже багато приносить користі, в нього багато дріблінгу, в нього багато виграних обводок і так далі. І тому і не дивно, що він і в цьому поєдинку був найкращим у Карпат. Ну і забив, звичайно, просто ідеальний гол, пробивши там з великої відстані, де Варакута був без сил. В другому таймі команди продовжували грати в активний футбол, на це було дійсно приємно дивитися. І при тому, що активний футбол був непростий на цьому полі, бо поле важке, воно мокре, і, звичайно, після такого ножки швидко втомлюються, але обом командам вдалося провести якісно дев'яносто хвилин. Ну а все в цьому поєдинку вирішив Денис Антюх, де в другому таймі після його подачі ніхто не доторкнувся, но м'яч влетів у ворота. У підсумку харків'яни цією перемогою переривають свою п'ятиматчеву серію без перемог і ще й до того ж обігнали Карпати у турнірній таблиці. Ну а найголовніший матч, напевно, відбувся у Ковалівці, де Колос переміг Динамо з рахунком два один. Насправді в цьому результаті немає нічого сенсаційного, це ну, нормальний результат для цих команд, тому що Динамо прекрасно видно, що вони знаходяться у кризі. Для них це взагалі вже третя поразка поспіль в чемпіонаті, яка є антирекордом. Це вперше за часів незалежності України, коли вони три рази поспіль програють в чемпіонаті України. Тому ну, все логічно, що вони і зараз програють Колосу. Колос, який там після... Спочатку в них була непогана серія з перемог, потім був спад і зараз знову підйом. До того ж, всі ми прекрасно знаємо, як Колос непогано грає проти Шахтаря, перемігши їх в минулому сезоні з великим рахунком, як Колос грає проти Динамо завжди, тому що завжди президент Колосу Андрій Засуха дає непогані преміальні, тому ну, це не вперше, коли Колос і перемагає, і просто відбирає бали у Динамо. Що стосується самого поєдинку, то тут також немає питань. Просто подивіться на перший тайм, де ковалівці повністю переграли киян. Ну, я взагалі майже не бачив Динамо в першому таймі. У Колосу було і бажання, і мотивація, і вигравали усі єдиноборства, і з контролем м'яча було набагато краще. А тому й не дивно, що вони ще й забили два м'ячі. Звичайно, тут варто кинути камінь в огород захисників Динамо, які ну, якось інертно зреагували на Климчука, який вибігав віч-навіч. Ну а пізніше, якщо подивитися на Нещерета, який спочатку начебто біг на Климчука, потім десь смикнувся, хотів бігти назад, потім знову вперед, і через це, на мою думку, він і пропустив гол.
Причому, що мені сподобалося, що Колос після першого голу не зупинився, не сів на власні ворота, а продовжив атакувати і контролювати е, цей поєдинок. Ну а пізніше ми бачимо вже другий гол, де Климчук робить дубль і подвоює рахунок. Взагалі, що стосується Климчука, то це, напевно, один з найкращих трансферів в цьому сезоні У П Л. Є, звичайно, ще Проспер Обах, який також забив сім голів, як і він. І обидва дають дуже багато результату для своїх команд. Хоча, що стосується другого голу, то тут також є багато питань і до захисників, і до півзахисників «Динамо», бо Климчук спокійно прийняв м'яч, розвернувся і вдарив по воротам Нещерета, який, ну, був безсильний, щоб парирувати цей удар. Тому, звичайно, Климчук молодець, що забив в цьому голі, але й йому ніхто не заважав, щоб забивати цей гол. В другому таймі, звичайно, Колос вже віддав ініціативу, Динамо трошки більше мало моментів, але все ж таки не стільки моментів, щоб дійсно заслуговувати на нічию в цьому поєдинку. Ну, вони там десь створили непоганих три моменти і все. Там була стійка у Буяльського, потім був гол, був непоганий удар Кабаєва е, там, головою і все. Але і Колос мав моменти, два непоганих. Тому логічна перемога Колосу, який тепер у підсумку знаходиться вище у турнірній таблиці. До речі, варто звернути увагу на те, що Олександр Шовковський не пішов на післяматчеву прес-конференцію і не з'явився на флеш-інтерв'ю, що є обов'язком в регламенті. Тобто тренер повинен дати якийсь коментар офіційному мовнику, хоча б це зробити. І через це, звичайно, у «Динамо» буде якийсь певний штраф, де ка де ка висуне якийсь там умовний штраф у розмірі двадцять тисяч гривень. І це, до речі, ідеальний показник, що в «Динамо» все погано. Шовковський психанув, бо розуміє, що нема що казати тут у флеш-інтерв'ю, на післяматчевій прес-конференції, бо раніше він міг казати відмазки типу «та ми там повернулися з Єврокубків, в нас складний календар, так далі, в нас там травмовані гравці», але насправді і близько таких проблем немає, но гравці, які їхали до збірної, вони там небагато грали. Звичайно, як завжди, виникає питання, а що буде з Шовковським після цього поєдинку, бо ну, коли як-ніяк це робити от після цієї поразки ще й такої антирекордної, третьої поразки поспіль в чемпіонаті. Але не думаю, що Суркіс буде звільняти його ще й в свій день народження. До речі, тут також можна згадати про те, що Колос були дуже мотивовані проти «Динамо», а гравці «Динамо» в день народження президента клубу ну, не були мотивовані. І це виникає питання, чи взагалі вони хочуть грати за «Динамо». Але знову ж таки, навряд чи Шовковського зараз будуть звільняти з «Динамо». Я думаю, що йому точно дадуть дограти цей календарний рік, а потім Під час різдвяних канікул, новорічних канікул будуть вже вирішувати, що робити далі та кого можна запросити замість Шовковського. Ну і в останньому матчі суботи Шахтар розгромив Оболонь з рахунком шість нуль. Коли грають такі команди, як Оболонь та Шахтар, то поєдинок завжди триває до першого голу. До першого голу Оболонь досить непогано грала проти гірників, непогано оборонялася і робила все, щоб зберегти свої ворота сухими. Це, звичайно, головне завдання в таких поєдинках, але, на жаль, для пивоварів вони це не виконали. Шахтар забив перший гол, ну а в другому таймі голи вже посипалися, бо Оболонь, звичайно, непогана команда, коли грає вдома при рідних вболівальниках, при керівництві клубу, але грати проти Шахтаря, коли ти програєш і тобі потрібно відіграватися, то відкриваючи свої зони, намагаючись атакувати, ну, проти бразильців це просто самогубство. Ну а пізніше, коли Суханов отримав червону картку, то і тим паче грати в десятьох проти Шахтаря, ну це неможливо. Тому, знаєте, тут як і в матчі проти Полтави, де Шахтар переміг з рахунком сім один, ну немає щось аналізувати, бо це просто зовсім різні суперники, де є Шахтар, який витрачає на трансфер двадцять мільйонів, коли є Оболонь, яким цих грошей вистачить, ну я не знаю, напевно, на шість сезонів. У підсумку Шахтар здобуває важливу перемогу, відривається на чотири бали від другого місця, відривається від Динамо вже на десять очок. Не знаю, як кияни будуть скорочувати це відставання, воно стає все більшим і більшим. І продовжуючи про Шахтар, то повідомляється, що Егіналдо продовжує збирати зацікавленості з топ-чемпіонатів. Як повідомляє Руді Галетті, двадцятиоднорічний бразильський вінгер гірників має інтерес не лише від мадридського Атлетіко, а й від провідних клубів з Італії та Англії. Егіналдо в останній час в Шахтарі є дуже важливим гравцем, і не лише тому, що він адаптувався до гірників, адаптувався до нашого чемпіонату, а й тому, що він також може грати на позиції нападника, і в нього це виходить краще, ніж у Ласіна Траоре, який, на жаль, зараз травмований, ніж у Лукаша Мейрелеша, ніж у Као Еліаса. І ну, подивіться, як він спокійно вистрибує, спокійно е, виконує усі завдання, які повинен виконувати нападник. Тому, звичайно, і не дивно, що зараз ним цікавляться низка топ-клубів з топ-чемпіонатів. До речі, Егіналдо був з тих гравців, за яких Шахтар платив ще невеликі гроші, як вони зараз це роблять останні там півтора-два роки, віддаючи п'ятнадцять-двадцять мільйонів за гравців.
Шахтар заплатив за нього усього три з половиною мільйони євро, для них це небагато. І враховуючи, що цього гравця не можна назвати проектним, як умовно Кевіна, який прийшов за п'ятнадцять, пішов за сорок, ще й якийсь там відсоток є, то, звичайно, Егіналду не може коштувати, як Кевін, там сорок-п'ятдесят мільйонів. Егіналду буде коштувати, ну, там двадцять-двадцять п'ять мільйонів. Тому в цьому плані, напевно, Шахтарю треба ще подумати, чи потрібно віддавати гравця за двадцять мільйонів, який може виконувати, ну, багато ролей в Шахтарі і, ну, прям дуже потрібен. До речі, що стосується вінгерів Шахтаря, то нагадаю, що є такий гравець, як Мар'ян Швед, і зараз польські ЗМІ повідомляють, що ним цікавиться Відзев, який зараз тренує Ігор Йовічевич. Згадуючи, що Мар'ян Швед гарно грає лише під керівництвом Ігоря Йовічевича, пам'ятаєте, як Шахтар грав в Лізі Чемпіонів у дві тисячі двадцять другому році, і те, що також Йовічевич колись тренував Карпати, і там був Швед. Тому в цьому плані, звичайно, хотілося б воз'єднання цього тренера та гравця, бо все ж таки, ну, хочеться, щоб такий гравець, як Швед, пограв ще на якомусь, ну, непоганому рівні. Також не можу пройти осторонь цікавих новин щодо наших за кордоном, де італійська Аталанта цікавиться нападником Емполі Богданом Поповим. Як повідомляє Туттоспорт, бергамаски прагнуть домовитися про перехід вісімнадцятирічного гравця вже зараз, але планують залишити його в Емполі до завершення сезону. Вартість трансферу може обійтись приблизно у десять мільйонів євро. Богдан Попов досить непогано почав в Емполі в цьому сезоні, який грає у серії Б, він там забиває голи, іноді і дубль робить, але все ж таки це досі молодий гравець і йому ще потрібен час. Не думаю, що ось цього сезону йому вистачить, щоб там, дограти за Емполі і потім так само вириватися і за Аталанту. Тому, можливо, буде ще після цього, якщо трансфер буде, оренда в якийсь там аутсайдер серії А. Український захисник Трабзонспору Арсеній Батагов продовжує збирати зацікавленості з топ-чемпіонатів. Як повідомляє місцеве джерело, український захисник Трабзонспору потрапив до сфери інтересів одразу чотирьох європейських клубів. Це Крістал Пелес, Ноттінгем Форест, Лаціо та Болонья. Повідомляється, що ці команди вже готують офіційні пропозиції. Також у боротьбу за двадцятитрьохрічного українця готовий втрутитися навіть Жозе Моуріньо. Батагов досить непогано застовбив місце в Трабзонспорі. Читаючи їхню пресу, видно, що він дуже важливий гравець і видно, як його люблять вболівальники. І коли кажуть про його трансфер кудись, усі вболівальники пишуть, ну треба ж його продавати за великі кошти, там за десять, п'ятнадцять і двадцять мільйонів євро. Тому подивимось, тут ще буде не просто його продати. І в цьому плані прикро, що він травмувався перед викликом до збірної, бо думаю, що якусь хвилину точно би отримав в збірній України, і для нього це було б дуже важливо.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!